То ну, гроші тобі, нам були видані, а по факту ну, ніби клієнт вже почав платити за кредит. І взагалі були переговори в тому, що ну, збудуйте максимальну швидкість. І приблизно там двадцять п'ятого червня видається кредит, а першого серпня запрацювала сонячна станція. Крайні два місяці літа разом з інформацією про блекаути, відключення, планові відключення прийшло надзвичайно багато урядової інформації про те, що відкриті величезна кількість кредитних програм. Сьогодні в сюжет про те, як збудувати власну сонячну електростанцію для бізнесу на умовах такої класичної програми п'ять сім дев'ять і з реальним прикладом переробного бізнесу в Рівненській області, збудованої командою сонячних систем потужністю двісті кіловат. Це конкретне переробне підприємство для масштабів міста Рівного, це одне з найбільших рибно-переробних підприємств Рівненщини, яке працює на ринку вже більше тридцяти років. Задумка про сонячну електростанцію виникла приблизно в дві тисячі двадцять третьому році. З того моменту ми почали працювати над інженерним і технічним рішенням, як ця сонячна станція повинна виглядати, як вона повинна бути спроєктована, де вона повинна стояти, на яких виробничих майданчиках. Загалом виробничий процес – це два різних виробничих майданчики, які знаходяться один в місті Рівному, а другий поруч біля Рівного. Це спеціалізована база по переробці риби. Технічний паспорт проекту сонячна електростанція будувалася відповідно до технічних потреб. Це споживання в межах навантаження від вісімдесяти до ста п'ятдесяти кіловат годинного навантаження. Відповідно, підбиралися сонячні електростанції по площі дахів і по енергетичній потребі. Що по факту отримало? сто кіловатну сонячну електростанцію в місті Рівне і фактично ідентичної потужності сто кіловатну сонячну електростанцію в передмісті міста Рівного. сто вісімдесят дві сонячні панелі Jinko Solar, кожна сонячна панель потужністю п'ятсот вісімдесят ват, розташування сонячних фотомодулів за технологією схід-захід, для того, щоб максимально давати розтягнутий графік генерації, починаючи з активних годин роботи, оскільки підприємство запускається приблизно о сьомій годині ранку. Реалізований проєкт на інверторах Huawei, кожен потужністю сто кіловат, з можливістю довантаження по сонячному полю ще плюс п'ятдесят кіловат. Тобто в майбутньому ми заклали сценарій, що навіть на цих інверторах зможемо масштабувати сонячну електростанцію. В маркетингу є таке поняття, як клієнт Journey Map. Це шлях клієнта від того моменту, коли він тільки почув про якусь ідею, і до того, коли продукт, він починає ним користуватися, і інколи так стається, якщо все добре, то він стає адвокатом бренду чи адвокатом цього продукту. Шлях клієнта після того, як він взагалі зрозумів, що це за проект, як він виглядає і який він буде давати енергетичний результат, далі полягав в тому, що потрібно знайти кошти для фінансування будівництва сонячної електростанції. Фокусом сьогоднішнього сюжету є кредитування юридичних осіб. Для фізичних осіб, уточняється, що у нас повноцінно з першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року запрацювала Дуже приємна анонсована урядом програма, де під нуль відсотків можна на термін в п'ять років отримати кредит на будівництво власної сонячної електростанції. Це в нас буде наступний сюжет, де ми так само на реальному прикладі покажемо вам, які реальні користування таким кредитом, яка вартість користування і як клієнти рухаються для того, щоб отримати такі кредити. Сьогодні ми розповідаємо саме про те, як бізнесу отримати кредит для будівництва власної сонячної електростанції. В два повноцінних роки в Україні працює програма підтримки від держави п'ять сім дев'ять. Є загальні умови кредитування, які пропонують банки на ринку. Ви користуєтеся грошима на загальних умовах, тобто це загальна там прийнята чи загальноринкова відсоткова ставка. І за рахунок фонду розвитку підприємництва уряд підтримує ініціативи бізнесу, які готові вкладати кошти у власну енергомодернізацію, у власні основні засоби. І ця підтримка полягає в тому, що фактично держава зменшує відсоток за користування кредиту із там ринкових двадцять п'ять двадцять вісім до п'ять, сім або дев'ять відсотків річних за користування кредитними коштами. Останні місяці призвели до того, що оскільки фокусом уваги держави стали такі енергоефективні кредити, дуже відкритими стали банки до того, що почали фінансувати проекти будівництва сонячних електростанцій для бізнесу. Очима банку це основний засіб, який придбається на безпосередньо підприємство, стає його на баланс. В результаті встановлення сонячної електростанції очима вже бізнесу в перший місяць роботи ми отримуємо можливість за рахунок фактично користування сонячною енергією зменшити витрати по оплаті комунальних послуг. Результатом цього стає те, що за допомогою сонячної станції фактично виплачується кредит. Очима інсталятора, нашими очима, це реальний спосіб більш просто працювати з клієнтами, коли на фоні таких дуже гарних ідей з приводу того, як сонячні електростанції допомагають бізнесу, ми маємо ще й інструментарій дійсно фінансування таких проєктів.
До сорока, сорок дев'яносто два позавчорашній день, за сьогоднішній день сорок один одинадцять.
Але доба, доба, не, до, до, доба добіжить до кінця і розмиє частку сонця. Приємні показники, які класно показувати в серпні, коли дійсно дуже багато сонячної активності. Бо підкладемо графіки генерації сонячної електростанції і споживання, до сорока відсотків загальнодобового споживання перекриває сонячна електростанція по двом виробничим майданчикам. Прогнозні показники по генерації маємо десь приблизно від ста до ста десяти тисяч кіловат виробить кожна сонячна електростанція, і в цінах за умови тарифу приблизно сім гривень десять копійок за кіловат, річна економія буде становити близько півтора мільйона гривень. За умовою користування грошовими коштами зі ставкою п'ять або сім відсотків річних. Така станція окупиться повністю в бізнесі за два з половиною роки. Прогнозний термін експлуатації сонячної електростанції від п'ятнадцяти до двадцяти років.
Процес погодження кредиту, тобто це вже шлях, який проходить клієнт фактично сам. Він може звертатися в надзвичайно велику кількість банків, від державних, це Укргаз, Ощад, там Приват, до комерційних. Клієнт, з яким ми пропрацювали, це комерційний банк Львів, який працює з клієнтом в інших напрямках, і конкретно в ньому він отримував кредит. Як виглядала сама процедура? Спочатку було здійснено фінансовий аналіз бізнесу, в рамках якого було сформовано кошторис на будівництво сонячної електростанції. Цей кошторис був поданий в банк, банк його фактично наклав на два сценарії. Купили основні засоби, отримали економічний ефект від встановлення основних засобів і економії на електричній енергії, і протягом трьох днів отримали позитивне рішення на фінансування проєкту. В подальшому відбулися наступні дії. Гроші були перераховані нам як інсталятору, ми збудували сонячну електростанцію, здали її в експлуатацію, і власник отримав можливість, починаючи з першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, в бізнесі використовувати власну генерацію для виробничих потреб. Ну, дуже сезонний бізнес рибний. Він під релігійні свята, особливо в нас під пости, є величезна активність споживання риби весною, це десь там до Пасхи, коли дотримується посту. І потім в межах того, що наскільки далі це, якщо це сезонність закінчується, то просто є моменти використання роботи морозильного цеху, і чим активніше світить сонце, то настільки буде і більш завантажене кондиціонування. І таким чином і пропорційно зростає енергоспоживання. В цей момент дуже класно сонячні панелі перекривають потужності, які споживають морозильні цеха. Сюжет наш практичний, тому ще раз, як рухатися клієнту, які заяви подавати. У нас є на сайті solar system крапка com крапка ua стаття з приводу кредитування сонячних електростанцій і розписані всі ті необхідні документи, які зазвичай вимагає банк, коли кредитує енергоефективні проекти.
Кредитування в Україні дійсно стало доступним для юридичних осіб. Уточняється, що дев'ять з десяти на сьогоднішній день проєктів для юридичних осіб ми будуємо за кредитні кошти. Тарифи, як раніше, ніколи не будуть. Будь ласка, підготуйтеся до зими. Власна енергокомпанія – це черговий виклик для кожного українського бізнесу. Цікавить прорахунок – це до нас, до компанії «Сонячні системи». Будуємо сонячні електростанції щодня.